Чи уявляєте ви, якби один з найближчих соратників кремлівського режиму раптом оголосив, що війна – це фарс, який пожирає саму Росію зсередини? Шокуючий факт: анонімний генерал, пов'язаний зі спецслужбами, ховає обличчя, але його слова, як грім серед ясного неба, кидають виклик самому Путіну, натякаючи на кінець ери вічного протистояння. А тепер уявіть запах паленого металу від ракет, що падають на мирні міста, і холодний піт на скронях тих, хто роками фінансував цей кошмар своїми грішми. Чи готові ви почути, як самі росіяни з саркастичним присмаком гіркоти в голосах розкривають правду про свою страждальну роль? Продовжуючи шок від заклику генерала до миру, уявіть, як телеграм-канал «Розкол Кремля» розкриває, нібито Патрушев, той самий твердий силовик, готовий підписати угоду зі Сполученими Штатами, щойно Україна внесе свої правки. Але ось провокація. А чи не є це просто черговим трюком, щоб врятувати шкуру від санкцій, що душать економіку, як лещата? Сенсорний хаос, чути віддалені вибухи, відчувати тремтіння землі під ногами прикордонних сіл, де страх просочився в кожен подих. Українці стоять непохитно, ні кроку назад, ні з землями, ні з незалежністю. Решта спірних моментів лишиться для столу переговорів. Для Путіна це як удар блискавки в серце. Його промови до народу тільки підкреслюють крах, ніби тремтячий голос диктора, що ламається на словах. А тепер, повертаючись до того, як Патрушев вагається, послухайте справжній голос з глибин Росії, сатиричний монолог, що ріже вухо, ніби гострий шматок скла. Привіт, росіянине! Ти ж росіянин, ти проти війни, ти переживаєш страждання, ну а українцям чомусь на це наплювати. Ніхто тобі не співчуває, ніхто не розуміє, як тобі важко і взагалі, які духовні муки ти відчуваєш через ті фейки. Чому так? Бо тобі просто незручно. А на них падають ракети, гучні, розриваючи тишу ночі з запахом диму, що липне до одягу. Кожна сім'я в Україні затронута війною, кожна українська родина сидить без світла й тепла, холод проникає крізь стіни, як невидимий ворог. Кожного дня приходять похоронки, папери з чорними рамками, що рвуть серце, ну а тобі теж просто незручно. А тепер уявіть, живеш у квартирі в Росії, ти ж мимоволі платиш податки, зраджуєш покупки, ти платиш шалені гроші. Приблизно тридцять-двадцять відсотків іде на війну.
Купив хліб на тиждень, а заплатив за рій патронів, заправив повний бак. Путіну гранату, так чи інакше з твоєї кишені. Середній росіянин із середнім доходом від початку війни оплатив трохи більше двадцяти тисяч рублів тільки податками. А скільки ти заплатив за цю війну, коли Путін її тільки готував? Додай ще те, що ти зараз робиш на роботі. Тож ти теж підтримуєш країну, отруту, отруту. За твої гроші Путін готував цю війну, за твої гроші Путін веде її, за твої гроші путінські розвідники збивають тих, хто протестує проти путінської війни. Ти ж не слів не сказав, коли твої гроші йшли на те, щоб обстрілювати ракети на жителів Маріуполя. Уявіть гул сирен, що рве барабанні перетинки, і пил, що осідає на язику. Ти просто старався не дивитися на це. Ти ж не можеш нічого сказати проти війни. Ти ж не хочеш сісти в тюрму. У вас є спеціальна стаття, яка розв'яже посадити тебе, тобто тобі не вибирати. От ми зрозуміли, скільки ти вклав у цю війну і як ти допоміг їй. А тепер скажи, скільки грошей ти передав Україні на гуманітарку. Давай підведемо баланс. На війну проти України ти віддав мінімум тридцять тисяч рублів. А скільки ти віддав проти путінської війни? Дістань чеки, дістань, що робив щось. Ти нічого не віддав проти путінської війни, тому що той Путін за двадцять років постарався, щоб у тебе просто не було ні копійки вільних грошей. Ось тому українці твої душевні терзання мовчки терплять. На словах ти проти війни, а на ділі ніби на гачку. Часто почнеш виправдовуватися, що ти не можеш не платити податків, і ти ж не хочеш, щоб усіх посадили за це. Вірно, ти не можеш протестувати, бо то ж посадять. А українці не хочуть, щоб щодня вмирали діти перед очима батьків, вмирали в тій війні, яку ти своїми грошима оплачував роками. Відчуй вагу тих монет, що перетворюються на сльози. Тепер тобі зрозуміло, що чекає, якщо не спитаєшся, що робиться. Уйди з російської дурні, як це зробили всі розумні люди, поки не третя мобілізація. Але чи втечеш ти вчасно, чи війна поглине тебе наступним поворотом? Переходячи від цього саркастичного викриття, уявіть, як вся країна в передчутті, надія на швидкі мирні переговори палає ніби вогник у темряві, бо від спеціальної воєнної операції страждають не тільки сім'ї вояків, а й усі прикордонні люди в прикордонних областях. Вони дуже страждають від неї і стали так жити в постійному страху, де кожен шурхіт вітру як попередження. Наші діти стали сиротами при живих батьках, матері стали самотніми батьками. Мобілізовані, їхні сім'ї не повинні переживати третю зиму в цьому кромешному житті, з морозом, що кусає за пальці, і порожнечею в домі. Два роки служби – це більше, ніж достатньо, чуєте? Тим більше високопосадовці завжди говорять про високі показники набору на контрактну службу.
Значить, президент може не відвертатися від людей, від своїх громадян і демобілізувати хлопців. Тим більше живими їх лишилося не так уже й багато. Служба має термін, не буває безстроковості. І ось риторика. А чи не час Путіну визнати, що ресурси вичерпані? За роки повномасштабного вторгнення Росія втратила неймовірну кількість ресурсів – людських, фінансових, політичних. Санкції б'ють по промисловості, як молот по ковадлу, тіньові схеми перестають працювати, а регіони дедалі голосніше виражають невдоволення, чути гомін протестів, що наростає, як гул далекого грому. Люди щодня бачать, що нічого з обіцяного Кремлем так і не сталося. Ні блискавичної перемоги, ні захисту, ні покращення життя. Усе навпаки: похоронки, мобілізація, бідність і страх, що липне до шкіри, як вологий туман. Патрушев, як символ старої силової еліти, не може не бачити, що країна втомилася. Його слова, колись повні загроз ворогу на Заході, про необхідність боротися, тепер звучать менш упевнено, ніби тріскіт сухого листя під ногами. Бо війна, яку він підтримував, стала неконтрольованою стихією, що пожирає ресурси набагато швидше, ніж Росія здатна їх відновлювати. Уявіть вир, що тягне на дно. Навіть у найближчому колі Патрушева за чутками починають розуміти: продовження протистояння – шлях у безодню. А шокуючий твіст: війна набридла не лише простим росіянам, втомленим від мобілізації й економічного хаосу, вона вже стала тягарем для кремлівської еліти. Влада більше не може ховатися за красивими словами. Результати очевидні навіть тим, хто роками жив у бульбашці пропаганди, де запах брехні проникає скрізь. Економічні звіти, які раніше можна було прикрашати, тепер перетворюються на тривожні сигнали, дзвони, що бринять у голові. Олігархи втрачають активи, силовики – контроль над ситуацією, регіони на межі фінансового виснаження. Усе це створює тиск, який відчуває кожен, навіть ті, кого, здавалося б, нічим не пробити. Якщо Патрушев справді готовий говорити про кінець війни, то це свідчить про кардинальні зміни всередині системи, бо саме він формував агресивну політику Кремля роками. І якщо навіть він схиляється до думки, що досить, це означає одне – точка неповернення пройдена. Війна втратила сенс навіть для її творців. Але чи не є це пасткою, де мирні переговори обернуться новим витком обману? Наша редакція не несе відповідальності за слова з анонімних телеграм-каналів. Думка в кожного своя, і кожен фільтрує почуте по-своєму. Чи наважитеся ви повірити, що кінець близький, чи це лише ілюзія перед фінальним ударом?
Коли подумки повертаєшся до тих років, коли на горизонті з'явилася ця нестерпна кавалерія автоматів і ракетоносіїв, здається, що все вже втрачено. Адже ми бачили, як дії одних чиновників і генералів обмазують країну жахом, мов старе мастило. А що ти, простий громадянин, можеш зробити у цій грі, де кожен свідомо або несвідомо стає м'ясом на полі бою? Можливо, ти навіть і не зможеш згадати, коли востаннє відчув запах свіжого повітря на вулиці, адже більшість днів затягнуті сірими хмарами і гулом гвинтів та літаків. Чи світло сонця коли-небудь проникне крізь цю каламуть брехні? Ти знаєш, що за твоїй крові і жару Путін готував цю війну проти України. За твої витрачені на платіжки й газові рахунки сотні тисяч рублів він зламав ту неймовірну стіну, і кожен із них, мов болотяний крокодил, жадібно ковтав твій дім, твоє майбутнє, твоїх дітей. Забув, як виглядає радісний сміх у сім'ї, але не забудеш тих, хто під ракетами плаче в підвалах. Ти половину ночі просиджував у чергах за хлібом і теплом, а тепер уявляєш, як швидко може змінитися цей цинічний світ. Наступного разу, коли скажеш, що ти проти війни, згадаєш цей запах горілої гуми під ногами і звук, що розколює серце, як мінливий голос кремлівських пропагандистів. Ти ж навіть не вартий робити вигляд, що протистоїш, ти просто мовчиш і підписуєш свою участь у цій трагедії. Чи замислювався ти, скільки ти насправді дав російському режиму? Це не кілька сотень або тисяч, це майже тридцять тисяч рублів лише за один мільйон. А скільки ти віддав проти тієї безславної війни? Не шукай чеків, не шукай пояснень, їх і не потрібно. Ти ж мовчки допоміг Путіну напхати тебе в цю машинерію з руїн і туманів. І що тепер? Ти зрадив не лише себе, а й тих, хто вмирає під ракетами. Ти підписав свою мовчазністю угоду з цим руйнівним безодням. Ти вже не можеш заперечити, твій гаманець став свідком безпам'яті, яку творить ця війна. Ти наївно думав, що працюєш на щось інше, але отримав лише малі мрії та величезний біль у грудях. Тепер ти стоїш на краю, і кожна твоя копійка – це вже останній залп у цій безглуздий конфлікт. Ти бачиш, що довго так тривати не може. Російська облога руйнується зсередини, як старий будинок, наповнений тріщинами і пилом. Настане день, коли навіть сама влада не зможе приховати цю катастрофу. Навіть ті, що ще недавно підтримували цю війну, починають питати себе, для чого все це? Навіщо ця безглузда жертва, якщо завтра країна і без того зраджена власними правителями? Війна – це хвороба, яка поглинає людські душі і руйнує будь-який шанс на життя. Ти ще пам'ятаєш, як орудували літаки Як тридцять сім та Як сто сорок один?
Їхні двигуни ревіли жорстко і надривно, приносячи смерть і руйнацію. Чи ти здатен уявити, що саме ці легендарні ракетоносії тепер символ руїни та зради? Що коли вечірня тиша порушується відчуттям непроглядної чорної пелени? Це не просто звук, це голос твоєї втрати та безнадії. І як довго ти станеш спостерігати з вулиць, коли для багатьох районом життя стане без кінця, де малі серця, наповнені страхом, будуть стукати важче і важче, стискаючись від болю і втрат? І чи зможе ти дивитися їм у очі, коли зрозумієш, ти дав цю тінь, цю тьму і саморуйнування? Весь цей історичний шлях доводить одне: нічого так швидко не змінюється, як думки і серця тих, хто не має сили крикнути. Відмовившись боротися, ти лише підлеглий у цій системі, де кожна копійка від тебе – це ще один крок у безодню. Що ж лишається тоді? Постояти і подивитись, як країна, що колись була вільною, розчиняється у тумані брехні й руїн, або ж наповнити себе голосом, що не мовчить, і знову і знову кричати досить, бо кожна твоя дія – це вже маленька перемога. Перемога над страхом, над байдужістю і байдужістю тих, хто керує цим мороком. Вибір є, і він у твоїх руках. Після роки запеклого протистояння, коли Росія втратила скільки завгодно ресурсів, і людських, і фінансових, і політичних, залишається тільки дивуватися, чи є ще хоч щось, що тримає цю машину смерті в дорозі. Санкції, наче ланцюги, стискають промисловість, а тіньові схеми масово руйнуються. Регіони голосно протестують, громівка невдоволення, запах гниття і страху наповнює повітря. Люди вже давно усвідомили, кремлівські обіцянки перетворилися у порожню казку. Замість перемог – похоронки, замість захисту – хаос і втечі. Чи бачили ви коли-небудь, щоб символ сили, колишній голова силових структур, нарешті визнав, країна втомилася? Його риторика, що ще кілька місяців тому підкріплювалася грізними закликами боротися і не здаватися, тепер глуха і менш впевнена. Може, нарешті він розуміє, що цей неконтрольований шторм – це шлях у прірву, а що там за горизонтом – нічого доброго, лише розбиті долі та злідки руйнувань. Але справжній гучний шок у тому, що війна, яку підтримували багато, стала для них вже не підконтрольним божеством, а стихією, що пожирає швидше, ніж регіони встигнуть відновитися. Тобто ті, хто колись сподівався на перемогу і славу, тепер частіше за всіх борються з розпачем і страхом. І найгірше, навіть в кремлівській еліті починає прорізатися розуміння.
Цього безглуздого путінського марафону вже не зупинити. Якщо ще раніше вони ховалися за красиві слова і показуху, то сьогодні навіть найзатятіші зрозуміли – економічний колапс уже близько. І не один, а групами. Олігархи, силовики і регіони – всі вони раптом опинилися на межі знищення. Який тоді вихід? Визнати, що праця всіх цим рокам – зусилля у порожньому. Вологи в цій крані вже не лишилося, лишилися лише пусті льохи і порожні серця. Якщо ця людина, що колись підтримувала агресію, схиляється до думки, що все досить, що тоді залишається сказати? Це вже не просто політична гра, це сигнал, точка неповернення пройдена. Війна, яка колись тривала заради імперських мрій, тепер її архітектори вже розуміють. Вона безглузда і виснажлива, тільки в реді. Цей ігровий процес ще не закінчився, але його кінець вже ближче, ніж будь-коли. Коли навіть один з ключових творців кремлівської агресії, як Патрушев, вагається і натякає на кінець, це сигналізує про глибокі тріщини в системі, де війна вже не тримає нікого в ілюзії перемоги, точка неповернення минала, і сенс боїв розчинився в попелі розчарувань. Але чи готові ми повірити словам з тіней? Уявіть, шепіт у напівтемних кабінетах, де повітря важке від запаху старого тютюну і страху, лунає обіцянка миру, але з якою ціною? Наша команда лише передає ехо цих голосів з анонімних джерел у мережі, де думки вирують, як осінній вихор листя. Кожен чує по-своєму, фільтрує крізь власний біль і надію, ніби через сито з колючих теренів. Хто з вас не відчував того поколювання в грудях, коли правда виривається на волю, змушуючи сумніватися в усьому? І ось шокуючий поворот. А якщо весь цей рух опозиції не кінець, а лише маска для нової гри? Патрушев, ховаючись за словами про переговори, раптом розкриває карти. Не мир, а пастка, де Україна опиняється в оточенні фальшивих союзників, готових зрадити в останній момент. Серця завмирають від гуркоту далеких вибухів, шкіра вкривається морозом, бо правда гірка, як полин. Перемога не в словах, а в нашій непохитній волі. Чи витримає світ цей обман? Слава Україні! Ми переможемо, бо правда завжди перевершує брехню.